Я проспав, і ми їдемо на С Т О. Тут бачите, як класно. Тут нас теж неплохо. Тільки що різко фраєрок один тормознув, і диви, що ми маємо. Сьогодні ми їздимо дуже комфортно. Угу, комфортно із нас поламаним бампером. Коротше, відвезли ми пацана, якийсь він странний, похож на наркомана. Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Ось і, коротше, почалась нова серія нашого серіальчику «Я проспав», і ми їдемо на С Т О. Я не знаю, що зараз мені скажуть пацани, я вже на пів... <coughs> на півгодини запізнився, коротше, буду наказан. Треба повністю обслужити автівочку, і в нас по плану було, по плану було заміняти, заміна мастила в коробці, в моторі, заміна всіх фільтрів, заміна цього, скажіть, я скажу, газових фільтрів, коротше, там, ну, серйозно, серйозно повинна пройти робота. Але, напевне, прийдеться трошки перенести, може, якусь там роботу, тому що годину мене ніхто чекати не буде. Зараз я прийду, пацани скажуть, коротше, що ти приїхав, все, давай на завтра або на післязавтра. Ну, нічого страшного, так вже і буде. Все, пігнали! Так, на що, ми опіздали? Ми опіздуни. Ну, коротше, ми вже міняємо м- паливо в коробці. Тут нас тут, бачите, як класно. Тут нас теж неплохо. Все, коротше, ми робимо. Я опіздав, тепер прийдеться другий раз їхати сюди і ще раз тут тусувати, тому що годину провтикали. Нічого, так буває.
Two hours later.
Перше замовлення. До любимого столичного авторинка. Там, де я колись убирав много снега. Де я реально навчився, як треба убирати сніг. Проїхали до готелю е- на Чапаєвці, а потім звідти в нас був заказ за сто сорок гривень на Ходосівку. І це не може не радувати, тому що на Ходосівку до свого села веселіше приїхати за гроші, ніж безкоштовно. А оце прикол, коротше, на мосту Патона тільки що різко фраєрок один тормознув, і диви, що ми маємо. І ми вже маємо папандос. Папандос <laughs> вот такой вот такой вот папандос в ремонт бампера. Бля, оце піздос. Оце капець.
Оце капець, так капець. Все, коротше, будемо. І що ще? І фара. Пизда. Оце так прикол, покатались, поїхали, блін. Як затормозив різко, я в шоці, коротше. Оце було де екстремально. Ну нічого страшного, живі, здорові, бампер то таке. Помиємо, починимо, ну коротше. Капець. Я думав, сьогодні не буде вже приключень, і так спортили настрій там кое-хто. А так, виходить, ще хуже буває. Так що не розстраюйтесь, люди, по пустякам. То все фігня. Трошки прижали. Все в нас тут в нормах. Все в нас тут в нормах. Неприємне, да? Движення неприємне. Ах. Буває. Коротше, люди, не розстраюйтесь. Головне, що всі люди, що, що всі живі, здорові залишилися. Але трошки неприємно, блядь.
A few moments later.
дев'яносто три гривні. Дзинь. Клас. Що в нас далі? А далі сразу у нас наступний заказ за сто вісімнадцять гривень на Дмитрівську. Дзинь, дзинь, дзинь. Комфортно їде. Тетяну везем. Поїхали вести комфортно Тетяну. What's up, what's up, сто двадцять рубасов, дзинь. І сразу прилітає нове замовлення. Внимание. Щук. Щук. сто тридцять рубасов. Пігнали, далі жмем педалі. Робота несеться, робота несеться. Клас, мені подобається. Сьогодні ми їздимо дуже комфортно. Уху, комфортно із нас поломаним бампером. Заробляємо на паяльник, на паяльник. Прийом, прийом, спаяйте бампер. Пігнали. Є, ну що ми приїхали? Гроші, грошики, гроші та грошемата. І що ми зараз робимо? І ми зараз що робимо? Ми їдемо до Гостомеля за двісті шість гривень. Ні много, ні мало, а дванадцята година можна і злітати в Гостомель. Чому би ні? Ще потім по Ірпіню поганять. Все, пігнали.
Так, йоу, народ, ну що, ми, коротше, з Гостомеля передвинулись у Бучу і по комфорту теж проїхались, і по комфорту заробили сто дев'ятнадцять гривень. Дзинь-дзелинь! Хорошо. Що ми маємо? Що ми маємо? От зараз в нас е, перша година. Перша година по статистиці вже наколбасили вісімсот сорок гривень. <laughs> Як мило. Так, ну що, коротше, ми сидимо біля лавіни. Заказів нема, сходили трошки перекусили. Зараз вже п'ять годин. Напевно, ми десь годину лазили, ніфіга не робили. І поки заказів немає, немає поки заказів вообще, заказ прийди. Так, ну що, робота пішла, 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 прийом, прийом. Поїхали на Академіка Паладіна. Мчим, летим, несемся. Є. Є. Двойной подбородок. Що ще? Двойные подбородки. Все, короче, відвезли ми пацана, якийсь він странний, похож на наркомана. Заплатив е, сто вісім гривень. Ну нічого страшного. Наркомани теж люди. Вони теж повинні їздити е, на таксі. Ну, мені здалося, що він конкретний наркет. <laughs> Тому що він постійно от это шмигав під підруліном. Ну, таке буває.
One eternity later.
Так, короче, ребята, я потрапив в таке місце, то капець. Зараз я вам покажу, де воно знаходиться, де воно. Історія заказів мого заказу. Я потрапив Гнідин. Гнідин, прикол. І мені дали п'ятсот, шістсот, сімсот. Ха-ха, заказ п'ятсот двадцять сім. Юху! Оце так шалені гроші, блін. Ребята, ребята, що несеться, що несеться, оце клас. Але тепер як з Гнідина вибиратися, десять годин, я дуже хочу пісять. Ха-ха-ха, треба десь лісопа-, лісосмугу знайти. Все, пігнали, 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 звідси виїжджати. Ой, радуйся, си, земле, син Божий народився, так сказати. Коротше, це прикольний, прикольна зміна. Сьогодні завершаємо нашу зміну на позитивній ноті. На отакій оливці, отакій оливці, хороша така оливка в мене. Потому що ми заробили так, як, як і хотіли, чотириста двадцять сім гривень. І ще в нас було е, двісті з чимось там гривень і получилось чотири чотириста. чотири чотириста получилось! Юху! Мы потратили максимум, короче, я не знаю. Ну пусть мы даже всадили, короче, вісімсот гривень на газ, п'ятсот ми, ну пусть тисяча, тисяча чотириста ми потратили, на, на, поїли, е, попили, заправились і амортизацію порахували, короче. І заробили три тисячі гривень. три тисячі гривень – це дуже класний результат. Тому на цьому цей відосик тш, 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 закінчується. Усім е, гарного настрою, усім е, позитивних е, змін, усім е, хороших грошей. На, я заробив на те, щоб поплавити свій бампер, заплавити. Коротше, всім всього найкращого. Не забувайте підписуватись на канал. А ти підписався на канал? Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо є бажання задонатити. Е, подякував е, за донат е, кішеч, кішечка мені десять гривень задонатила. І ти просто супер. Е, дуже, дуже дякую тобі, що ти м, задонатила мені десять гривень, зробила мені настрій і посмішку. Ну, воно просто, розумієте, просто приємно, коли ти бачиш якусь підтримку. Неважливо, яка вона, хоч одна копійка, неважливо, вона є підтримкою. Тому всім вам дякую за підтримку. На все добре, до нових зустрічей, до нових змін, до нових відосиків у нашому серіальчику. Не забудь підписатись, будь ласка. Bye-bye!
Ось тут так. А ось тут так. Блін. <laughs> Знайдіть десять різниць. Йо-моє, ну хоч би не впав. Так якось тримається.